안녕하세요. 저는 다샤 선생님입니다. NEW BRAIN 학교에서 한국어를 가르치고 있어요. Сьогодні ми з вами будемо вчити хангиль, а конкретно почнемо ми з вами з голосних літер. Тому, якщо готові, приготували зошит і ручечку, будемо починати. Поїхали! Хангиль – це, власне, і є корейський алфавіт. До речі, якщо вам було б цікаво послухати історію утворення хангилю, обов'язково пишіть в коментарях, ми із радістю вам розкажемо, як же так сталося, так що корейська мова стала писемною. А тепер напишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас настрій. Оберіть картиночку, напишіть, яка і чому саме її ви обрали. Я, мабуть, четверта картиночка, пегопа, голодна, ну... Знаєте, я по життю голодна, тому, мабуть, в мене плюс-мінус завжди буде ця картинка. Сподіваюсь, що ви не голодні, у вас гарний настрій і ви оберете якусь непогану картиночку. Тоді давайте приступати. А перед тим, дивіться, якщо ви опинилися на цьому каналі, значить вас цікавить вивчення корейської мови. І я з гордістю запрошую вас на наш курс корейської мови з нуля до першого рівню. Тепер говоримо, власне, про літери. І ми почнемо з найскладнішої літери. Дивіться, я собі беру стрілочку і малюю тако. Зліва направо. Літера И. Дуже складна, правда? Спробуйте вимовити. Літера И. І поїхали далі. Топ одна складна літера. Увага! І. <laughs> Ви вже зрозуміли, мабуть, що я шуткую, того що, ну, воно навіть на українську літеру схоже, да? Можна в голові собі домалювати кружечок, і вийде наша літера І. Тому тут нема що вчити. Загалом всі голосні корейські літери дуже-дуже-дуже легкі, тому не хвилюйтесь, у вас все вийде. От літера І, паличка в нас йде зверху донизу. Літера І, ось така легенька. Ми з вами розібралися з такими базовими літерами, і я би вам одразу хотіла дещо розповісти. Зараз отакий от слайд, знаєте, дуже науковий. Да, виглядає страшно, але моя мета донести вам, що всі стоячі голосні, як от літера І, бачите, вона стоїть. Вони формуються дуже, в нас язик, да, він ось тут поряд, і ми коли їх вимовляємо, ми такі на розслабончику, відкриваємо широко рота. А всі лежачі голосні, вони формуються, язик в нас стає подалі, і спробуйте поставити язик ось так от назад собі, да, і ви прямо одразу напряжетеся, і так воно і є. Коли ми вимовляємо з вами лежачі голосні, ми такі одразу стаємо бідосічки, такі ой-ой-ой-ой-ой, в нас дуже буде округлений рот, ми себе прям будемо сильно контролювати. Ми з вами будемо пробувати це вимовляти, починаючи буквально з літери А. Поїхали. Літера А, дивіться, це комбінація двох паличок, які ми щойно розглянули. Зверху вниз і зліва направо. До речі, такий лайфхак, як запам'ятати літеру А, як вона в нас пишеться. Увага! В, Право. Право. Угу. Вправо має літеру А. Ми такі запам'ятаємо. Вправо. Літера А. Вона дуже легенька, тому давайте підемо до іншої літери одразу. Про неї особливо нема що балакати, хіба що, да, як її вимовити. Відкриваємо рота. А. Літера А. Ми себе не обмежуємо, не напрягаємось, просто літера А. Наступна літера О. Дивіться, пишеться вона в нас вліво. Угу. Вліво пишеться літера О. Так і запам'ятаємо. Я її пишу зазвичай в такий спосіб, мені так легше. Починаю з палички посередині. Літера О. Загалом можна її вимовляти дуже схоже як літеру А, тобто рота ми відкриваємо, він такий широкий. О. О. Так буде навіть краще її вимовляти. В голові тримаєте літеру А, але вимовляєте О. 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 І відкриваємо широко рота. Ось така в нас літера О, теж доволі легенька. Наступна літера Я. Що ми маємо? Ми з вами от писали літеру А. Тепер літера Я. Ви, якщо в українську мову вже в школі вивчаєте і записуєте читання в транскрипції, то ви знаєте, що літера Я – це комбінація двох літер Й, А. Відповідно, в корейській мові є та сама логіка. В нас була А, а я домальовую ще паличку Є, щоб вийшло Я. Угу. Отака от хитрість. Тобто це теж доволі легко вивчити. Я, я, не соромимось, відкриваємо рота, вимовляємо я вільно. Наступна літера Йо. Літера Йо, вона, до речі, пишеться одразу подвійною, тому ми малюємо О, додаємо йотовану паличку, виходить Йо. Йо. Просто ще одна паличка додатково до літери О. Дуже легко. Наступна літера О. Лежача літера О, тому що стоячу та начебто яка стоїть, ми з вами вже записали. Як я вам і казала, при вимові вони трошечки такі бідоські, ми себе прям контролюємо і такі ой-ой-ой, о-о, да, в нас дуже звужений рот, дуже-дуже. Дивіться, по-перше, як її написати, доволі легко. Доволі легко, а, так само, як літера О, просто ми вже малюємо з вами не зліва направо, а зверху знизу. Літера О її називають прикритою, і ще вона має призвук літери У. Тобто ми його можемо отак от собі домалювати, таку невеличку У, і вона нам одразу підказує, як правильно вимовити цю літеру. Ми складаємо рота трубочкою, наче кажемо О, але насправді вимовляємо У. І виходить ось так. У, У. Уявіть, що ви здивувалися, і ви такі У, У. Да? Оце виходить щось середнє між О та У. Акцент все одно йде більше на літеру О, ніж на У. Да? Це не така відверта У. Але маємо трошечки то пробувати з вами вимовляти. Наступна літера Йо. Що я роблю? Знову домальовую паличку, правда? І від е, стоячої літери Йо, ця лежача так само відрізняється тим, що ми її більш контрольовано вимовляємо. Йо, йо, йо. Бачите, в мене дуже такий вузький рот виходить. Йо. Угу. Пробуйте одразу про себе це робити, можете вголос, якщо е, ви нікому не будете заважати. Літера Йо. Наступна літера У. Дуже легенька, та? Правда, дуже легко її вимовити. Так само ми з вами в українській мові маємо літеру У, просто треба запам'ятати, як вона пишеться. Тепер це паличка донизу. Ще один лайфхак. Корейці, до речі, в такий спосіб зображають, якщо хтось плаче. Чому? Це ж схоже на очі закриті, з яких, да, течуть сльозки. І ви, якщо пригадаєте, як плачуть дітки, вони дуже часто плачуть як у, у, отак от, да? <laughs> Вимовляють саме літеру У. Е, тому можна так і запам'ятати. Літера У, начебто око, з якого тече сльоза. Але, слава Богу, що ця літера легка, да, і через голосні літери ми з вами плакати не будемо. Така от в нас літера У. І остання на сьогодні літера Ю. Літера Ю ось такенька. Тобто це дуже схоже на У. І ми що з вами зробили? Ю, це ж буквально Й У. І ми знову дописали ось цю паличку, правда, яка робить звук йотованим. До літери У дописали ще одну, і вийшло Ю. Ось ми з вами і розглянули всі-всі-всі голосні літери. Давайте разом пригадаємо. И, І, А, О, Я, Йо, У, Ю, У, Ю. Можете просто звернути увагу на те, як я то вимовляю, який в мене рот, да, в момент вимовлення цих звуків. І пробувати просто повторяти. До речі, весь повністю хангиль ми розбираємо на наших пробних уроках в нашій школі New Brain. Після восьми уроків наші учні вже вміють читати. А після одного рівня учні здають топік і, бачите, їдуть в Корею, знаходять своє кохання, подорожують, навчаються. Ну, звісно, так. Я би теж хотіла одружитись на Тихьоні, але, бачите, це не моя історія. Тому Можливо, ви займете моє місце <laughs> в серці Техьона, тому приходьте на наші курси, пробуйте, впевнена, у вас все вийде. А приголосні літери ми з вами розберемо вже в наступному відео. Тому обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропустити нову тему. Також підпишіться на інші наші соцмережі, посилання на них буде в описі під цим відео. На сьогодні все. Бережіть себе, ми вас міцно-міцно обнімаємо. З вами була школа New Brain. Аньон!